Бажаєте здивувати друзів своїм інтелектом? Тоді дивіться нашу вражаючу топ-п'ятірку. Вони супроводжують нас постійно. Без комп'ютерів в сучасному світі не обійтись. Але з чого все почалося? Дивіться просто зараз. На п'ятому місці перший в історії людства комп'ютер. Він зовсім не був схожий на сьогоднішній. Чудо-техніку під назвою «Колос» розробив Алан Тюринг ще в 1943 році. Ця машина призначалась для розшифровки німецьких секретних повідомлень часів Другої світової війни. Перший комп'ютер важив аж 27 тонн, мав 17,5 тисяч ламп, 70 тисяч резисторів і 10 тисяч конденсаторів. Потужність таких монстрів тодішньої техніки була такою: 300 операцій множення або 5 тисяч операцій додавання за секунду. На четвертій позиції можливості людини в тандемі з комп'ютером. Використовуючи цю техніку і три клавіатури, не дивлячись на екран, такий собі Мішель Сантел набрав в електронному варіанті 64 книги, а це більше 3 мільйонів слів, включаючи Одіссею, Біблію і книгу рекордів Гіннеса. Всі тексти дивак набирав на різних мовах, в тому числі давньоєврейською. Старання не були марними. Закінчилася ця титанічна праця всесвітньою славою чоловіка. На третій сходинці спільнота, яка виникла серед тих, хто не може уявити свого життя без користування комп'ютером. У Швеції офіційно визнано релігією місіонерську церкву копімізму, для членів якої священними є копіювання інформації, обмін знаннями та мережі для файлообміну. Священні символи цієї спільноти – комбінації клавіш для копіювання та вставлення інформації Ctrl-C, Ctrl-V. 28 квітня 2012 року відбулось перше вінчання, яке проводив священник-копіміст. Його обличчя було закрите маскою Гая Фокса, а голос викривлений модулятором. Друге місце тут у нас те, без чого важко уявити класичний комп'ютер – мишка. Неймовірно, але нещодавно вона відсвяткувала своє 45-річчя. Створив її талановитий винахідник Дуглас Енгельбарт. Перша комп'ютерна миша була більше схожа на дерев'яний брусок з червоною кнопкою. Рухати нею було зовсім незручно, бо був цей маніпулятор важким і неповоротким. Однак користувачі до нього дуже швидко звикли. Сьогодні мишку постійно вдосконалюють. Безпровідні, такі, що можна мити, у вигляді флешки, футбольного м'яча і ще тисячі варіацій.
На вершині нашого рейтингу спам. Усі чудово знають це слово, адже не раз отримували надокучливу і непотрібну рекламу на свою електронну пошту. Мало кому відомо, але слово «спам» з'явилось ще до винайдення комп'ютера у 1936 році як торговий знак для м'ясних консервів. Після Другої світової їх залишилось неймовірно багато, але консерви ці були не першої свіжості. Однак їх дуже активно рекламували. Постери постійно кидались в очі і добряче всім набридли. Згодом слово «спам» забули, а згадали аж у 80-х, коли спамом почали називати нав'язливі комп'ютерні рекламні посилання. На сьогодні це все. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки компанії «Адмінсервіс». Тут вам допоможуть у всьому, що стосується комп'ютерної техніки. А за Веркарт ще й можна отримати знижку від 10 до 20%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.